На водоймі у селі Киданці поблизу Тернополя відбулись змагання з риболовлі для військовослужбовців, які були поранені та не можуть повернутись до виконання бойових завдань. Участь у турнірі взяли понад два десятки військових. Організатори зазначають, започаткували такі змагання насамперед для того, аби подякувати захисникам за їхню нелегку службу і допомогти впоратись із складним реабілітаційним процесом. Додають, що планують проводити такі рибальські турніри на постійній основі, адже для захисників це пошук спілкування, нових захоплень та, зрештою, покращення свого ментального здоров'я.
Тут тихо, спокійно відпочиваєш від всього, немає натовпу людей. Природа, одним словом. На відпочинку в Донецьку <laughs> декілька разів був на риболовлі для відпочинку. І сказали, що є такий захід, є можливість з'їздити, то думаю, чому би і ні.
Ми планували, щоб хлопці просто половили рибу, але хлопці самі зацікавлені, вони розбилися командами по секторах, і потім в кінці дня буде рахуватись риба, яка була зловлена протягом дня, і той сектор виграє, хто спіймає більше риби. Тут працює правило «спіймав, відпустив». І тут не можна ловити на всякі оснастки, які можуть пошкодити рибу, так як вона може пошкодитись, потім десь попадає якась хвороба і риба потім загине. А так як це спортивний став, тут тільки робиться все для того, щоб не травмувати рибу. Також є мати, щоб поставити рибу на мат, щоб вона не травмувалася об землю.